І ще далі на схід. Москва поскаржилася Вашингтонові на українську опозицію. Мовляв, та не дотримала домовленостей, захопила владу і продовжує насилля. Таке держсекретареві Джонові Керрі розповів міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров. Ба більше, Москва не задоволена скасуванням російської мови в Україні як регіональної. І вже навіть назвала ім'я людини, котра б влаштувала її у кріслі українського прем'єра. Про це і більше, як реагує світ на українські події, далі в сюжеті.
У чергу з грошима європейці наввипередки заговорили про фінансову допомогу новому українському урядові.
Abgelehnt.
Готові виділити кошти та підказати, які реформи варто провести.
Änderung eins, namentlich, die Abstimmung ist eröffnet.
А вони мають бути радикальними, каже міністр закордонних справ Швеції Карл Більдт.
Geschlossen.
Новий український уряд потребує одразу і пакету радикальних економічних реформ, і радикальних міжнародних зусиль з надання допомоги. Рухатися потрібно дуже швидко.
Не проти надати кредит Україні Міжнародний валютний фонд, причому вже без жорстких вимог.
To uh, discuss the possibility of.
If uh, the Ukrainian authorities uh, were to ask for I M F uh, support, whether it's policy advice, whether it's uh, um, financial support together with
Якщо українська влада попросить М В Ф про підтримку, чи то політичні поради, чи фінансову допомогу, обговорення економічних реформ, звичайно ж, ми готові допомогти.
А от Росія на рахунок своїх грошей засумнівалася. Обіцяного кредиту Україні можуть і не дати. Черговий транш у два мільярди доларів поки заморозили. Хочуть знати, хто увійде до нового українського уряду. Про це повідомив міністр фінансів Росії Антон Силуанов. А російські депутати зізналися, у кріслі українського прем'єра не проти бачити Юлію Тимошенко. Про це сказав голова комітету у справах С Н Д Леонід Слуцький. А це кадри палаючих шин у Петербурзі. Акцію на підтримку майданівців організував художник Петро Павленський і його друзі. Поблизу собору Спаса на Крові побудували імпровізовану барикаду. Акція була недовгою. Усіх трьох учасників одразу ж заарештували. Мар'яна Зінківська, програма «Вікна», С Т Б.